Коли був в Америці, там майже не висвітлюють війну, і саме тому так важливо відзначити журналістику, яка виконує цю місію тут. У Лондоні, але завжди пам'ятати, що доносити правду про війну людям у всьому світі це надзвичайно важлива робота. В американських новинах вони не показують насильство війни, вони не показують страждання війни. І я думаю, що багато американців вірять, що війна безкровна. Знаєте, без болю і жир. Так, звісно, не можна заповнювати екрани жахливими кадрами людей, які втрачають кінцівки, і всією правдою, яка є жахливою, але в Україні зараз неможливо пройти вулицями Києва. Не побачивши когось без руки, без ноги, з очевидними наслідками поранення, ця війна має реальні наслідки, реальні страждання, реальне знищення і звичайно смерть. Діти залишаються без батьків, і люди повинні пам'ятати про це.